Всім привіт, мої любі! Сьогодні хочу поділитися з вами кармічною практикою, яка може змінити ваше життя на краще вже сьогодні, дуже скоро, і вона доступна кожному. Ця практика називається присвята. Що таке присвята? Це коли ми якусь свою дію присвячуємо досягненню певної своєї мети. Присвячуємо, тобто направляємо карму, створену під час цієї дії, на якусь конкретну саме вибрану нами мету, яку хочемо ми, щоб вона реалізувалася. Тому що кожна наша дія, думка і слово, вона створює кармічне зерно або кармічний ментальний відбиток в нашому розумі. Але саме яким чином далі цей відбиток розкриється, ми не можемо знати напевне. Що я маю на увазі? Наприклад, ви зробили донат на якусь гарну справу, і це може проявитися, коли це зерно зійде, різним способом. Можливо, вам дадуть премію там до зарплати, а можливо, вам подарунок зроблять грошовий, а можливо, ви там знайдете на дорозі 1000 гривень чи ще щось таке. Тобто, якимось чином воно повернеться, але яким саме не визначено. Але буває так, що ми хочемо, да, щоб якась конкретна подія сталася в нашому житті. Наприклад, ви дуже хочете придбати автомобіль, до прикладу. І тоді ви починаєте допомагати людям, які теж хочуть придбати собі автомобіль. Наприклад, робите донати на збори автомобілів для військових, або допомагаєте своїм друзям придбати автомобіль, там шукаєте їм варіанти, чи ще якимось чином допомагаєте. І щоб ця карма, яку ви створюєте цілеспрямовано на якусь вашу мету, вона зійшла саме таким чином, як ви хочете, і існує оця практика присвяти, з якою ви прямо направляєте, тобто свою карму свідомо направляєте на те, щоб вона проявилася саме от в тому місці, де вам потрібно. І тоді ви, наприклад, якщо ми розглядаємо далі приклад про автомобіль, от ви зробили донат, і ви тоді робите присвяту, подумки, а ще краще вголос проговорюєте, що я присвячую цю свою дію тому, щоб ця людина, якій я їй допомогла, якнайшвидше досягла своєї мети, наприклад, купила той автомобіль, який вона хоче, щоб я також якнайшвидше, найкращим чином досягла своєї мети, тобто теж отримала автомобіль такий, як я хочу, або ще далі говорите, да, тобто яка ваша мета. І щоб усі живі істоти здійснили свої мрії, досягли своїх цілей як найкращим для них чином. Да? Тобто зазвичай ми трьом категоріям: кармічному партнеру, тому кому допомогли, собі і всім живим істотам. Направляємо і отримуємо.